Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні я хочу поговорити про панаму MTP, як я її перешивав, що я з нею зробив, але перше подякуємо спонсорам мого каналу. Імена цих вельми шановних панів ви можете бачити на екрані. Знову ж таки нагадую, що в мене на каналі діє спонсорська програма, можете підтримати мене монетою. Це мотивує знімати нові відео, і відео будуть виходити трошки скоріше. Загалом, MTP Панама, перешив я її, ну, вже показую, як є, так, перешив. Отак вона виглядає. Виглядала вона от таким от чином. Тут постараюся вставити фотографії, внизу лишу посилання на те, як вона виглядала. Це такий великий лаваш. І я хотів з неї зробити маленьку коротку панаму. Я прихильник коротких панам. Ну, так вже покажу, що зробив я з неї щось на кшталт американської панами. Але дивимося відео, як це робилося, як це підшивалося. Поїхали. Загалом спорюємо кант на отакій от панамці. Будемо укорачувати десь до 6-7 отаких от полосочок. Тобто зараз обріжу, покажу, як обрізав, як воно буде, будемо підшивати. Загалом, зараз споров кант. Деякі сасівці просто розпушують, роблячи об'ємним нашу панамку. Тут розпушують краї. Чим більше розпушені краї, тим, ну, вважається більш крутіший сасівець. Але я вибрав підшити її в коротку панаму. Загалом по оцим от нашим, по цим прострочкам зараз відріжу так, як мені потрібно, потім ушию тулью так, як мені хочеться. Не знаю, чи буду спарювати оцю от підкладку під нашу захист шиї. І чи буду заміняти оцю от резинку на паракорд, але ну, загалом будемо бачити. Хочу привести до ладу от цю панамку і буду її носити. Це справжня британська панамка. Сасівці мають трошки свій погляд на цю панаму, на відміну від американців. Сейнт показував, що панамка складається всередину, сасівці панамку складають от такою от уточкою. Загалом буду працювати, що вийде, покажу у відео. Просто для того, щоб нам зручніше, вираховуємо раз, два, три, 4, 5, 6. От десь з цієї полосочки і тако почнемо обрізати.
Тут досить тверді криса, тому використовуємо ножниці для поранених. І от таким от чином дорізаємо і починаємо обрізати бажано по шву. Загалом, поки виходить у нас от така от панама. Візьмемо ми от такий кант, нашиємо, так як було на самому початку. От така от тканина. Всередині у нас в цій тканині знаходиться от таке щось дуже схоже на фланель, то, що робить дуже жорстким кант. Я прихильник коротких панам, саме тому я обрізаю її коротко. Що робити з тульєю, я ще до кінця не знаю. Чи може її зашити тако, як вона би мала бути, так як зашивають британці, і ззаду підвернути, і буде так, як має бути. Уточка, ззаду підвернути, як у капітана Прайса, і тут спереду буде, ну, така собі відбита панамка. Чи навпаки зробити так, як роблять американці, тобто так, знову ж таки, як Алекс Сейнт показував, все всередину і по бокам просто лишити стропи молі. Будемо дивитися. Загалом, використовуючи такі от голочки, такі маленькі, починаючи з шва, так голочками прибиваємо цей кант для того, щоб подивитися, що в нас з того вийде. І для того, щоб було зручніше його обшивати, якщо це будуть обшивати на машинці. Якщо це будемо обшивати вручну, беремо вручну і просто кожен шовчик своїми руцями, голочками тако прошиваємо. Це просто для того, щоб закріпити кант і подивитися, що у нас з того вийде. Я щось за <clears throat> весь той час забув, що треба знімати, і вже почав нормально шити. Загалом, для того, щоб отримати нормальну панамку, підбиваємось по верхньому краю і, низ намагаємося вирівнювати, принаймні плюс-мінус в один рівень з нашим Верхнім краєм. Не знаю, шью просто таким матрасним швом. Можливо, потім, якщо буде змога, прострочу, може не прострочу. Ну, загалом можна лишити його таким. Воно так дуже в очі не кидається, цей матрасний шов. Дуже проблемно шити тут, де наші люверси. Вони заважають, їх треба правильно заправити, вони не хочуть заправлятися. Ну, бо коментатори, які мені постійно пишуть, на що тобі швейне, такий от швейний наборчик, то щоб ви розуміли, що я от 70% свого спорядження я перешив вручну. Тому що підгонка спорядження – це ваше життя, ваше здоров'я, ваш зовнішній вигляд. Це дуже важливо. Ремонт і підгонка спорядження – це, напевно, не менш важливо, ніж чистка і обслуговування зброї. Якось так. Ну, загалом останній стіжок робимо таку через шов всередину. Акуратно затягуємо. Я просто зазвичай шов ховаю всередині. Тобто, от ми затягнули, фіксуємо нитку декількома такими стіжками. Далі просто обрізаємо нитку.
І от таким от чином вже готова наша підшита тулія. І так, загалом вийшла в нас от така от панама. Як можете бачити, кант. Лишив ззаду цю от штуку для захисту шиї. Не знаю, чи буду його використовувати, ну, але лишив. Загалом виглядає вона от таким от чином. Щось на кшталт американської, щось на кшталт тої панами, яку носить молодий капітан Прайс. От тут от вставляю, як вона виглядає. Ну, от щось отаке у мене вийшло. Я прихильник коротких панам, коротких крис. Чому коротка панама, чому короткі криса? Тому що коли ми працюємо зі зброєю, криса нам не заважають. Лишив обрізки. Нащо лишив обрізки? Ми можемо їх, маємо стропи моллі відкриті. І обрізки ці можна застосовувати в стропи моллі як додаткове якесь маскування таким чи іншим чином, для того, щоб розбити силует нашої голови, так як це робиться на Recon Bunny, тобто це панама розвідки. Так, от тут вставляю, як ця панама виглядає. Recon Bunny у виконанні закордонних якихось виробників. І отут от вставляю, як виглядає така ж Recon Bunny в виконанні нашої компанії Skif. Загалом, якось отак воно все виглядає. Завертаємо нашу задню частину, тут робимо дашок невеличкий, і це допомагає нам розбити силует голови. От така в мене панама вийшла, щось таке я і хотів. Досить, досить добре воно працює. От таким от чином ззаду закріпляємо нашу вісюльку, можемо її докрутити, можемо її зав'язати. І от таке от сідло, знову ж таки, пан капітан Прайс і Call of Duty нам показало, як треба носити панамки. Це така військова мода. Не знаю, загалом, от таке щось в мене вийшло. Мені подобається, особисто мені подобається. Тому таке в мене сьогодні відео, такі мої панамки. Слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.